Цей довгоочікуваний момент настав. Одна з ігор, яку очікували найбільше часу взагалі, і всі хочуть пограти, Stalker 2 виходить зараз. Прямо зараз ми його запустимо в перший раз. Ну і також, звичайно, запрошую тебе на стрім з проходженням цієї гри. 21 листопада 18:00 починаємо проходити цю гру і будемо проходити її, швидше за все, кожен день назначений час якийсь. Тому переходь в телеграм-канал за посиланням в описі, щоб нічого не пропустити. Так от, ну що, відповідно, я скачав Stalker 2 і зараз на годиннику 9:53. Запускаємо. Уф-уфу. Треба було українську мову поставити перед початком. Тут є автосейви! Нарешті придумали для Сталкера автосейви ставити! Ура! А, блін, так вони... Ну, коротше, автосейви були в Сталкері завжди, але Сталкер — це симулятор F5. Хто не бачив мій перший ролик, коли я вперше грав взагалі в Сталкер, то можете подивитися його зараз, підказочці з'явиться десь там чи там, не знаю. <laughs> Можете подивитися цей ролик. Це було доволі таки весело, я б сказав, да. Там своїм IQ похвалився. Ну, це дуже страшно. Блядь, так, ну я вже, чесно кажучи, заінтригований. О, компіляція шейдерів. А, я спати. То надовго буде. А. Що так довго, лол? О, все, нажміть любу кнопочку, щоб ви продовжити. Ну давайте продовжуємо. Stalker 2, серце Чорнобиля. О, якась там, коротше, щось ми приймаємо. Да, давайте. Ну що, налаштування, я не знаю, що мені тут включилося взагалі, графіка? Епічно? Та давайте попробуємо в цілому, що би ні, 3080 Ti, давай, попотієш. Ну що, запускаємо перший раз на Сталкері, звичайно, тому що я що, я ж досвідчений гравець, я вже вперше зіграв в Сталкер. Ці картинки мені дуже подобаються, до речі, от реально атмосфери передають такої сильної, що це жопа. Що, так відразу загрузилось? Я чую звуки. Якась катсцена. 21 рік на дворі. Ми в якомусь горючому будинку. Да, графіка тут потужна. А що трапилося? Хтось газовий балон лишив в кімнаті? Вау, очко Таноса впало! Прикольно. А що це означає? Це якийсь чувачок просто знайшов якусь синю штуку, підняв її і став спайдерменом? Воу.
І останнє питання, докторе Далін. Ви впевнені, що периметра навколо зони достатньо? Якщо відбудеться потужний викид, то ми...
Послухайте, зона була стабільною роками. Окрім того, ми б не заснували.
Явно, що не було. Тут вона точно стабільною не буде, ця гра що почалась.
Як голова науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони, або скорочено.
Часу, я вірю в те, що чудеса, які ми принесемо у світ.
Добре, давайте, щоб уникнути. А, що сталося? Давайте, щоб уникнути спойлерів, я сказав, хотів я скіпнути з катсцену, але щось в мене не вийшло.
Ти живий там?
О. Та, все файно.
Нормально. Нормально.
Ух, чоловіче, ти би знав.
Розбушувалися сьогодні.
Ну да, а що це таке питання? Що там взагалі таке стоїть?
Оце так жахнуло. Не
Ну от, казали, що нема. Зона була стабільною. Ха. Ну так би не перестрибнув, звичайно.
Центральний після викиду піднімуть по тривозі. Але є інший шлях. Тріщина в стіні лівіше розлому.
Ага.
Геть.
Так, я скіпаю цю катсцену, тому що катсцену ми будемо проходити на стрімі. А саме, 21 число, 18:00 приходь на стрім. Блін. Мої 30 FPS. Що тут трапилось? <laughs> Що за матюки?
Кінець зв'язку.
Йоу! Подивись на це просто. Це капець, я можу до цього підійти взагалі? Ви це бачите, ви це можете бачити. До речі, текстури такі, ну, трошки мильні. Вау. Болото, напевно, в нього мені не треба наступати. Вау. Це просто, це жахаюча штука. Воно настільки атмосферне, що. Ну це капець, чесно. Мені треба вийти звідси. О, побігли, побігли, побігли звідси. О, бля. Так, тут я можу підібрати. Гаєчні ключі не можу підібрати. Чому? Вау. За мною вже вилетіли. Ідемо далі. Аномалії небезпечні для здоров'я, не втрачайте пильність під час дослідження зони. Так, добре, йду сюди. Наліво ми не йдемо, ми йдемо на... Чоловічку, що з тобою? Аптечка! Ууу. Це жесть, чесно, просто гляньте на це. Сюжет, я не хочу читати поки ці штуки, але просто подивіться на цю графіку, це типу, чесно, це... А давайте подивимось на нього. Ух ти ж, ніхрена собі! Заспокійся, дядько, заспокійся. Нова стрільба хороша, а що він полетів? <laughs> Що з ним? Дивіться просто на ці будинки.
Вау, яка тут ніч атмосфера. Це чесно, це жесть. Чесно, я тут просто слів нема тут. Можна тебе обшукати? Ні, тільки енергетики може пити. Зайти в кожний будинок, щось в ньому є. Цей будинок розвалений. В цьому будинку якісь люди. Тут така от дорога. О, дозиметр почав хренашити. Просто подивіться, інтер'єри всюди присутні. Правда, тут щось розвалило. Це що, це teammate? Та ну тут просто так бігати, дивитися, це... Так, дістався, звичайно.
Ми домовилися. Він передасть тобі координати. Але розберусь.
Якісь будинки. Коротше кажучи, Unreal Engine 5. Новий спосіб геймінгу. Ну, давайте пробіжимось туди ще. Ось, отак от виглядає аномалія. І як вона мене вмахає? Аномалія мене взагалі не рухає. Ну нічого. Ого, це що було? Анімація їжі щойно? Ух. Так, добре, мені треба дістатися бункера. Цей ембієнт звуковий, це чесно... Ох, ні, мене дуже сильно херашить, мене дуже сильно херашить. Йдем звідси, йдем звідси, йдем звідси. Воду, воду. Мені здається, мені не потрібно було в воду йти. Добре, дядьку. В будь-якому випадку, друзяки, я не знаю, чи я здивований з того, що я побачив. Я не знав, що від Stalker 2 очікувати, але мені явно подобається, що я тут побачив саме зараз. Цей звуковий ембієнт, я навіть музику не буду підставляти, щоб ви <laughs> це послухали. Коротше, я думаю, що ми продовжимо якраз таки завтра на стрімі. Це відео я роблю буквально в спішці, тому що я тільки що на цю гру встановив, вже ніч, завтра, типу, треба зарані вставати. І саме тому...
Shadows I would slink, I'd lie in wait in the
Вау. <laughs> Саме тому приходь завтра на стрім, і де ми почнемо проходити цей сталкер. Тож, сподіваюся, тобі сподобалось взагалі, що ти тут побачив, тому що мені, як я вже казав, точно це подобається. Ну що, друже, дякую тобі за перегляд цього невеличкого ролику.
years. Now the
До зустрічі, я сталкер імба, чесно.
late, and I must accept my fate. Now my final day has come. I leave this world to everyone. Into the rising sun I go. Where I head, no one knows.